Вірш Віри Ворскло "Христос Воскрес!" Сонце ллє тепло з небес, дзвонить дзвін, Христос Воскрес! Пробудилася земля, і садочки, і поля. Там, де сипались сніги, сяють квіти навкруги, де сріблився лід тонкий, там тепер дзюрчать струмки, діти граються в дворі, пташка тьохкає вгорі, і радіє люд увесь, скрізь весна, Христос Воскрес! Давай спробуємо вдвох. Сонце ллє тепло з небес. Дзвонить дзвін. Христос Воскрес! Пробудилася земля, і садочки, і поля. Там, де сипались сніги, сяють квіти навкруги, де сріблився лід тонкий, там тепер дзюрчать струмки, діти граються в дворі, пташка тьохкає вгорі, і радіє люд увесь. Скрізь весна Христос Воскрес! Спробуй самостійно розповісти вірш. Я почну, а ти продовжуй. Сонце ллє, дзвонить. Христос, пробудилася і садочки, там, де сипались, сяють квіти, де сріблився, там тепер діти граються, пташка тьохкає і радіє. Скрізь весна. Спробуй самостійно розповісти вірш по зображенням. Я впевнена, що у тебе все вийшло. Чекатиму на розповідь твого вірша в приватних повідомленнях. До нових зустрічей!